Україна продовжує гідно тримати свої позиції, а український народ знову і знову демонструє свою надзвичайну силу. Ми вже на шляху до повернення наших територій та нашої свободи. Доля ворога в наших руках. Кременчуцькі новини в ефірі. І сьогодні ми розкажемо вам про Кременчук та головні новини цього дня. Сьогодні у селі Потоки попрощалися із захисником України Володимиром Зайцевим, який до останнього подиху залишався патріотом своєї країни та захищав її незалежність. На прощанні були і наші журналісти.
Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях. Сьогодні для жителів села Потоки та загалом Кременчуцької територіальної громади вкрай болісний день, бо довелося прощатися із мужнім військовим Володимиром Зайцевим, який любив та захищав Україну до останнього подиху.
Загиблого я знаю дуже давно, я з ним прослужив не одне десятиліття, можу сказати. Тому я можу сказати, що це один із кращих воїнів наших, якого ми втратили. Це дуже відповідальна людина, офіцер, який завжди виконає будь-який наказ, який він дасть командири, начальники, і взагалі, яке поклала на нього держава обов'язки.
27 серпня 49-річний військовий загинув у бою за Харківщину поблизу села Дуванка. Для друзів та знайомих новина про загибель Володимира Зайцева стала нестерпним болем.
Ми чекали на зустріч однокласників, але зустріч не таку. Це дуже щемка для нас хвилина, яка забрала частину нас. Він був чуйною людиною, добрим, він був життєлюбом, життєдайною людиною, з великим гарячим серцем. А війна вирвала серце з його життя.
Для усіх, хто знав захисника, Володимир Зайцев назавжди залишиться воїном світла.
Володимир завжди був світлою, доброю людиною, дуже життєрадісною. І завжди намагався бути попереду всіх. Він вірив у перемогу і боровся за цю перемогу. І ось ця куля, це поранення в серце було несумісним з життям. Але він залишається, правильно говорять, воїном світла. Він буде обороняти нас з небес.
Односельчани стали на коліна та схилили голову, дякуючи за захист батьківщини. Поховали захисника України Володимира Зайцева у селі Потоки. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Теплий одяг чи альтернативне опалення. Кременчужани вже зараз мають визначитися зі способами, які допоможуть їм пережити цю холодну зиму. Наші журналісти поспілкувалися з містянами та дізналися, як вони зігріватимуться взимку. Більше про це у новому сюжеті.
Осіння пора наближається. Вже завтра, 1 вересня. Всього за місяць в Україні розпочнеться опалювальний сезон, який однозначно стане найважчим в історії. Через це українці мають замислитись над тим, як зберегти тепло у оселі під час лютих морозів. Ми поспілкувалися з кременчужанами та гостями міста і дізналися, які способи зігрітися вони обрали саме для себе.
А що, ми готові на всі случаї, так що ми не переживаємо, і все в нас буде добре, ми на Україні. Українці виживають в будь-якому случаї.
Я ничего не планирую. Будет тепло, вот всё. Ударил мороз, если мороз или понижение температуры, одеваю соответствующую одежонку, которая бы как-то грела, и все. Вот так, условно.
Ну, понятно, заклеивать окна и какие-то вещи покупать потеплее. Ну, тепловентилятор, наверное, может, там что-то еще куплю. <laughs> Пока еще не сильно не думала.
Якщо буде холодно, ну, нам пощастило, у нас на квартирі просто кондиціонер стоїть з обігрівом, можливо, ми так планували. А якби не було, ну, не знаю, теплий одяг. Усе по максимуму обходили, побуті, одіті.
Не знаю ще. В залежності від того, чи буде центральне опалення, чи не буде. Мабуть, електричними засобами.
А чому саме їх?
Ну, як тими, що найпростіше підключити.
Ну, наверное, покупали обогреватели какие-то. Если уже экстремально, ну, буржуйку, камин какой-то, печку в квартиру. А так, ну, можно утеплить дом по периметру.
Погріб і квартира, тоді можна два одіяла. А як буде електрика, можна, електрикою можна, газом можна, ну, дрова ні.
Я вірю в те, що буде тепло, і все. Я не вірю, тому що не буде тепла. Ми будемо в теплі, я так думаю. Нічого, вона не буде така холодна, як завжди. От нас завжди так ганяють, що от буде, буде, а якщо не буде? Ми повинні вірити в те, що її не буде. І буде тепла зима.
Думки містян сильно різняться. Хтось впевнений, що зима не буде холодною та покладаються на центральне опалення. А хтось вважає, що аби зігрітися, їм буде достатньо ковдр та теплого одягу. Але висновок один: зима наближається, і вже зараз кременчужани мають визначитись, як саме вони зігріватимуться цієї холодної пори року. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Працівники КП «Міськсвітло» провели аварійну заміну старих електроопор та ліхтарів вздовж вулиці Максима Горького. Про те, як відбувалися роботи та скільки опори ліхтарів вже було замінено, дізнайтеся далі. Цього року працівники комунального підприємства «Міськсвітло» замінили понад 350 непрацюючих світлоточок по всьому містові. Крім планових робіт, комунальники виконували і аварійні, адже часто сильні вітри та дощі обривають електромережі. Сьогодні працівники «Міськсвітла» проводили аварійну заміну старих електроопор та ліхтарів вздовж вулиці Максима Горького.
Проводиться планова заміна опор, які знаходяться в аварійному стані. Буду замінювати також світильники, які знаходяться також В аварійному стані. Залучена у нас техніка – це автовишка, кран-маніпулятор.
Окрім заміни аварійних частин, спеціалісти міськсвітла також очищували від заростів ділянки, де встановлені електроопори. Завдяки працівникам міськсвітла ліхтарі на вулиці Горького краще освітлюватимуть кременчужанам місто. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. На календарі 31 серпня і вже завтра для 20 тисяч кременчуцьких школярів стартує навчальний рік. Він триватиме онлайн. Повертатися до навчання після літніх канікул завжди важко. До того ж, цьогоріч ситуація значно ускладнилася через війну. Поради психологині Ірини Клепач підскажуть, як зменшити стрес, найкраще включитися в повноцінний навчальний процес після тривалої перерви.
Вже завтра 1 вересня. У Кременчуці діти навчатимуться онлайн. Такий спосіб вже звичний для учнів середньої школи та старшокласників. І вже зовсім інше діло – першачки, які вперше долучаться до навчального процесу. Шестирічки мають зрозуміти, що вчителі та однокласники – це не віртуальні персонажі, а реальні люди.
Дуже багато вчителів, вони зробили такі, більш-менш як пікніки, вилазки для своїх майбутніх учнів. Вони на природі починають формувати свої колективи. Якби перший такий урок ознайомлення. Це те, що дасть дітям зрозуміти, що є клас, що є новий колектив, де вони будуть навчатися.
Проте найскладніше цьогоріч буде навіть не найменшим школярикам, а тим дітям, які на власному досвіді пережили воєнні дії.
Дуже важко буде працювати з цими дітьми, тому що стан тривоги викликає отой момент, який пов'язаний з ступором. Ступор базується на стресі. Стрес тягне за собою затримку багатьох психічних процесів. Це і довготривала пам'ять, довготривале запам'ятовування, це і абстрактне мислення, це і концентрація уваги.
Притому і батькам, і вчителям потрібно більш лояльно ставитися до процесу навчання таких учнів.
Може, трошечки більше часу на запам'ятовування, може, трошечки більше часу на засвоєння інформації, трошки більше для повторення вже засвоєної інформації.
Щоб дитина найкраще включилася в повноцінний навчальний процес після тривалої перерви, батьки повинні забезпечити кілька наступних кроків назустріч школі.
Обов'язково у дитини повинні бути вже нові канцтовари. Дитина повинна зрозуміти, що починається новий навчальний рік. Підібрати більш зручний одяг І обов'язково все ж таки зробити наголос, що дитина не повинна сидіти онлайн в піжамі. Робоче місце обов'язково потрібно, щоб було освітлене. Це і профілактика зору. І коли дитина починає придивлятися, вона починає переставати концентрувати увагу на тому, що говорить вчитель.
Із перших днів навчального року обов'язково формувати шкільний режим дня.
Обов'язково потрібно дотримуватися режиму дня. Діти ні в якому разі не повинні лягати спати пізніше 10-ї години вечора. І вранішній підйом теж повинен бути максимально 7:30, щоб дитина встигла провести гігієнічні процедури, обов'язково поснідати, і це повинен бути повноцінний сніданок для того, щоб дитині 3-4 години занять онлайн витримати.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
До речі, 1 вересня о 9:00 у прямому ефірі інформаційного телемарафону відбудеться всеукраїнський урок «Повертайся до навчання» за участю міністра освіти і науки Сергія Шкарлета, Тіни Кароль, Євгена Клопотенка, Тараса Тополі та Олександра Педана. Метою ініціативи є мотивування учнів повернутися до навчання. Сьогодні для дітей, які позбавлені батьківської любові, влаштували справжнє свято. Від імені міського голови Віталія Малецького вже завтрашніх першокласників привітали із початком нового періоду в житті та подарували шкільне приладдя. Детальніше у наступному сюжеті.
Усі діти потребують та заслуговують на турботу та любов. На жаль, за певних причин не вся малеча може отримати це від своїх батьків. Тож міська влада бере це під свій контроль. Саме тому у Кременчуці вже більше 20 років діє акція «Лелеченята».
Запрошуються дітки, які не мають, на жаль, власних батьків, запрошуються нами для привітання їх з початком нового навчального року, а потім, коли він завершиться, з його завершенням. Це майбутні першокласники. Сьогодні у нас їх троє, два хлопчика і дівчинка, які будуть йти до перших класів шкіл міста Кременчука.
Від імені міського голови Віталія Малецького та Кременчуцької територіальної громади привітали дітей, які завтра стануть першокласниками із початком нового періоду в житті. Подарували шкільні приладдя та влаштували справжнє свято.
Бажаємо вам гарних оцінок, гарних років у школі, щоб ви були щасливими, здоровими і веселими.
Діти в захваті від свята та налаштовані на початок шкільного року.
Я казав, що в мене все вийде. А ті подарки, що мені подарували, думаю, що буду коли мені у школу.
Опікуни малечі вдячні за такий захід, під час якого першокласники відволіклись від сьогодення, та за допомогу у підготовці їх до школи.
Хочеться подякувати міській владі нашій за таке чудове свято, яке вони організували для наших дітей. І, звичайно, що подарунки дуже діти відволіклися, погралися. Це дуже корисно.
Наприкінці дітей пригостили смаколиками та побажали успіхів у навчанні. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кожен, хто обороняє українську державу, воює за можливість вільно жити у власному домі, за свободу і безпеку для своїх дітей, за теплий спокій для своїх батьків. І з таким стимулом ми точно переможемо. Слава Україні та слава нашим героям!